Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Бородай, і це представник, хореограф е, українського балету Ukrainian International Ballet. Дмитро, я вас вітаю. Як ваш настрій?
Доброго всім дня! В мене гарний настрій. Сьогодні вистава, тому в будь-якій ситуації маю триматися позитиву і налаштовувати себе на краще.
Розкажіть, будь ласка, що за вистава сьогодні у вас?
Так, я приймаю участь у балеті Нотр-Дам де Парі Національною оперою Бордо. Мене запросили на короткий контракт, тому насправді цікаво спостерігати за цим не тільки як артист і приймати участь, а для себе знаходити щось як хореограф.
В якому місці буде відбуватися ця подія?
Це місто Бордо у Франції.
Давайте з вами поговоримо саме про український балет, який знаходиться у Нідерландах. Ви стали його хореографом. Розкажіть трошечки про це, як це відбулося, що мотивувало і чи складно вам з цим, з цією ролью жити взагалі?
Так, взагалі це було дуже спонтанно, і ми готували гала-концерт з минулою фундацією Ukrainian, також Ballet. І у нас з'явилося в програмі вільне місце, тобто одне, один номер у нас відмінили, і в нас з'явилося вільне місце. І в мене завжди була мрія е, станцювати на сцені е, ен ді ті, це сцена Амаре у Гаазі. І також в мене була мрія станцювати саме свою хореографію на цій сцені. І тому я вирішив, чому б не спробувати, чому не взяти саме цей шанс зараз і не поставити хореографію. І близько тижня е, я почав створювати хореографію, і в мене вийшов шматок е, тільки для себе. Тобто до цього я ніколи не пробував себе як хореографа, е, і це було якби імпровізаційно, можна так мовити.
І дуже хвилююче, думаю, так?
І коли я запропонував... Е, насправді так, тому що е, ніхто в мене не вірив, і це було складно саме з приводу того, що чому ми маємо тебе е, ставити у нашу програму, яка якби являється професійною, так? Хто не вірив у те, що в мене вийде, тому що... Ні, навіть не так, просто в мене не було ім'я, в мене не було статусу як хореографа, і тому тут були е, деякі труднощі. І коли я показав цей шматок на-, нашому керівнику, він сказав: так, все добре, е, ти великий молодець, але, на жаль, ми не зможемо вставити цей номер у нашу програму. І, звісно, я трошечки зас-, е, я, звісно, трошечки засмутився, але в той момент мене підтримав мій друг Олексій Гогідзе, і він сказав: а чому ми не можемо вставити, адже це, е, це був, е, майже у нас ще ми танцювали лісову пісню, тобто це був, е, по факту другий номер українського хореографа з укра-, на українську тематику.
Чому?
І він сказав, чому ми не можемо вставити, адже це гарний номер, і ми всі хочемо його танцювати. Е, і таким чином, е, наш художній керівник почав думати про те, щоб, е, поставити його у програму. І вже через тиждень або два, коли мені дали якийсь шанс випробувати себе, вони дозволили це зробити. Для мене це було, е, дуже, е, дуже неочікувано, але глядач, нідерландський глядач дуже добре сприйняв цей номер, е, за що я безмежно вдячний всьому, що склалося, всім обставинам та людям, які мене підтримували.
Дмитро, я хочу сказати, що дуже гарно, коли трапляються в житті люди, люди, які підтримують, але якщо немає наполегливої праці, то і не буде результату. Тому я е, наполягаю на тому, щоб ви себе також хвалили і свої, е, свою роботу, свою цінність показували, не обесцінювали, тому що реально, якщо е, ви показали цей результат, це свідчить про те, що ви дуже довго йшли до цієї мети, працювали, наполегливо тренувалися, і у вас е, вийшло це зробити. Тому е, в першу чергу це ваша робота.
Дякую. Насправді, я думаю, що, е, головна моя мотивація була це саме бажання. Я дійсно хотів це зробити, і ось чому це вийшло.
І мені здається, що це також гарна мотивація для тих людей, хто нас буде слухати і а, бачити. Тому а, обов'язково, якщо ви маєте мрії, йдіть до них. І на прикладі Дмитра ми бачимо, що немає нічого неможливого. Якщо в тебе є бажання, якщо ти наполегливо працюєш, якщо ти готовий показати свою роботу тим, хто тебе оточує, то обов'язково буде результат. Можливо, не з першого разу, але обов'язково він буде. Як сталося, що все ж таки ви стали хореографом в українському балеті? Це вже було після цієї події?
Е, так, е, після, після нашого останнього гала-концерту, е, з минулою фундацією, е, Ксенія, Е, Ксенія Новікова, е, вона вирішила створити нову фундацію для того, щоб продовжити підтримувати український балет та українських артистів, тому що по факту ми залишилися ні з чим, але в нас у кожного було неймовірне бажання продовжувати свою справу та нести цю ідею, тому що в нас були неймовірні можливості е, у виході до глядача, і нас е, дуже гарно сприймали, тобто нас слухали, нас дивилися, нас цінували. Е, потрібно було лише створити платформу для цього, платформу для роботи. Я не кажу, що я е, якби став хореографом, але е, я пробую себе. Тобто це буде мій перший балет, повноцінний балет, і я е, дуже, дуже сподіваюся, що все вийде якнайкраще. І я просто розумію, що це дуже велика відповідальність та дуже велике бажання, тому що це насправді те, чого ми всі так хочемо.
Я впевнена, що все вийде, що ви покажете справжню українську культуру, справжній український балет у Нідерландах. І ми спілкувалися з Ксенією, вона розповіла свою позицію виступів, що хочеться показувати глядачу, що не хочеться показувати. І завдяки цій позиції є дуже велика повага до ваших дій. І якщо ви будете продовжувати в тому ж напрямку, я впевнена, що все вдасться. І вся Європа буде розуміти відмінність українського балету від будь-якого іншого. Обов'язково лісова пісня буде а, лунати по всім, по всій Європі, а то і далі. З якими складнощами довелося зіштовхнутися і що мотивувало а, піти далі?
На якому етапі саме? <laughs> Тому що складнощів, в принципі, завжди багато. <laughs>
Перед тим, як ставити свою прем'єру.
Я, я не можу сказати, що це якісь складнощі, це просто е, творчі та робочі моменти, які потрібно, кожен з них потрібно пройти. Тобто спочатку ти підбираєш музику, ти е, створюєш якусь ідею, якийсь посил. Потім ти маєш е, скомбінувати це в одне ціле, щоб е, воно було наповнене однею ідеєю та думкою, і вона проходила скрізь весь балет. Е, Потім тобі потрібно поставити на це все хореографію, і це насправді найцікавіший, але е, найскладніший момент, тому що е, у звичайній роботі ти приходиш на роботу, ти сідаєш і працюєш. І ти, наприклад, знаєш, що якщо ти будеш плідно працювати п'ять годин, то в тебе вийде якийсь результат.
Е, коли ти, е, ставиш, наприклад, хореографію, все залежить від твого внутрішнього стану та, е, настрою. Може бути таке, що ти, е, дванадцять годин сидиш у залі і не зробив, е, десяти секунд хореографії, тому що воно просто не йде, не, не лягає. А може бути таке, що ти танцюєш п'ять хвилин, і всі ці п'ять хвилин одразу йдуть у балет. І це насправді найцікавіше, але для мене це поки найскладніше, тому що, е, як починаючий хореограф я не маю стільки досвіду, на який можу опиратися, і тому, як мені здається, хоча я насправді не знаю, мені доводиться, е, більше витрачати часу для того, щоб створити якісний контент, е, в порівнянні з іншими хореографи, хореографами, які вже мають якийсь досвід. Але опираючись на великих геніїв та художників, наприклад, е, той же Ван Гог, е, я пам'ятаю, що він досить плідно працював над своїми першими малюнками для того, щоб отримати дійсно той результат, який він хоче.
Все приходить з досвідом.
Справді я скажу, що, е, чим більше я, е, творю, так би мовити, тим легше воно стає, і ти починаєш вже, е, краще це відчувати. Тобто в-, ти, ти дійсно як, е, йдеш, йдеш по цій, е, стежинці, по цій драбинці вгору.
У мене з'являється питання. От, наприклад, у вас прийшла ідея, як ви, ви погоджуєте це якось зі своєю командою, чи ви от кажете, от у мене така ідея, робимо так. Як це взагалі відбувається, оцей організаційний момент? Це дуже цікаво. Тому що я, наприклад, не знаю, як організовується балет.
Е,
І як глядач, як слухач, мені цікаво саме оця кухня. Як взагалі, якщо, тим паче, якщо ви створюєте щось нове, а до вас, я так розумію, цього ніхто не робив, правильно?
так, звісно, я взагалі, м, не підтримую плагіат, і якщо в мене в голові з'являються, е, якісь думки, рухи або будь-який сюжет, схожий на те, що я колись бачив, я одразу викорінюю це, тому що мені самому не цікаво.
Як ви потім презентуєте? Ви збираєтеся командою? Чи ви е, показуєте свою ідею певній одній людині? Як це відбувається? Як ви погоджуєте саме цей, цей процес, що саме оце буде цікаво, оце от треба показати обов'язково?
Е, дивіться, да. Мгм.
Е, дивіться, взагалі, як працює хореограф, е, звісно, у кожного є свій стиль та, е, спосіб, але, е, взагалі хореограф працює сам з собою. Тобто він має задум, він все це робить, а потім він надає готовий продукт, і комусь або подобається, або не подобається. Тому що, е, якщо якісь люди будуть, е, казати свої, е, моменти, що їм подобається, що ні, то це може збити хореографа і взагалі будь-якого творця з основного шляху, з основної думки. Але, е, я скажу чесно, е, я зараз працюю трошечки, е, по іншому принципу, тому що, е, я ще не впевнений у деяких своїх моментах, і тому я спілкуюся зі своїми друзями, або ж то, е, сім'я, або то, е, зараз, е, з художнім керівником, наприклад, в мене є якісь ідеї, і я їх пропоную, і я вже до того, як отримати відповідь, я приблизно знаю, що я хочу почути. І якщо це співпадає, я розумію, що це працює, і це буде працювати на глядачі.
Угу.
Але буває, звісно, таке, що люди мені кажуть, ні, це не буде працювати, але я все рівно залишаюсь на своїй думці і знаю, що це буде працювати. Тобто тут дуже тонка грань, але так, так, просто перш за все, е, творець робить те, що йому подобається, і те, як він бачить.
Відстоюєте свої кордони.
Якось так.
Зрозуміла, дякую за відповідь. І скажіть же ж, будь ласка, нам, нашим глядачам, коли ми можемо побачити вашу виставу і де? І як взагалі придбати квитки?
Так, е, двадцять п'ятого серпня у театрі Корзо в місті Гаага в Нідерландах у нас буде прем'єра з балетом Independent двадцять чотири. Е, і квитки, я так розумію, вже можна придбати на сайті Корзо. Тому поспішайте, бо я думаю, що бажаючих, е, досить багато, і саме не через те, що ми вже такі популярні, а через те, що в нас так багато друзів, які вже хочуть прийти. <laughs>
Так, це точно. У вас реально дуже багато друзів, тому що а, я багато чула інформації про а, ваш балет, про те, що, незважаючи на всі складнощі, які відбулися, ви продовжуєте, ви створюєте, ви впевнено йдете вперед, і я бажаю вам успіху, і обов'язково все вдасться. А анонс вашої події ми розмістимо на нашому сайті з активним лінком на придбання квитків. Тому, я думаю, sold out вам забезпечено. Я дуже рада з вами була познайомитися ближче, поспілкуватися, і завжди під час інтерв'ю ми просимо наших гостей побажати нашим слухачам щось від себе.
Так, е, дякую, я теж, е, дуже радий був з вами познайомитись. І що насправді я хотів би побажати, це Цікавитись культурою, е, українською культурою, всесвітньою культурою, тому що коли людина розвивається духовно, культурно, вона стає набагато цікавішою і жити стає набагато е, цікавіше. Тобто ти знаходиш для себе якісь нові моменти для натхнення, для життя та для будь-чого.